Гарантії безпеки для України сьогодні обговорювали лідери Франції та Польщі. Еммануель Макрон побував із візитом у Варшаві. Там зустрівся з Дональдом Туском та Анджеєм Дудою. Які варіанти привіз із собою французький президент і як відреагували його польські партнери, розповість моя колега Ірина Іванова. Вона з Брюсселя стежила за цією темою. Іро, вітаю, будь ласка, тобі слово.
Так, вітаю, Олександра. Сьогодні Варшава приймала французького президента Еммануеля Макрона. Він здійснив цей візит попри гостру політичну кризу у своїй же країні. У Франції досі не призначений голова уряду, а бюджет на наступний рік не затверджений. І попри цю ситуацію Макрон приїхав у Польщу, щоб серед іншого обговорити російську війну, пошук мирних рішень та можливі гарантії безпеки для України у випадку підписання мирного договору. Міцна безпека в Україні – це міцна безпека в Європі, каже французький президент. І європейці теж мають узяти на себе за це відповідальність.
Seule une paix durable est la paix possible, c'est-à-dire une paix qui soit négociée par les Ukrainiens et qui leur permette d'avoir des solutions de sécurité dans la durée.
Єдиний можливий мир в Україні – це стійкий мир, досягнутий шляхом переговорів з самими українцями і який дозволить їм знайти довгострокові рішення для гарантування безпеки.
Et au fond, nous partageons, et nous venons encore de le mesurer, la même volonté de dire pas de paix en Ukraine sans les Ukrainiens, c'est-à-dire que nul ne peut discuter pour les Ukrainiens en leur nom des concessions à faire, des, des points à porter, c'est aux Ukrainiens de le faire.
Жодного миру в Україні без самих українців. Ми не можемо обговорювати поступки чи пункти, які слід винести на стіл переговорів від їхнього імені. Це українцям вирішувати. Але водночас не може бути безпеки в Європі без європейців.
Mais euh, pas de sécurité en Europe sans les Européens.
І в цьому полягає важливість дискусій.
Et c'est ça l'importance aussi du débat que nous avons et des discussions.
Як писали і польські, і французькі медіа, Макрон приїхав обговорити варіант розміщення європейської миротворчої місії в Україні. Цю ідею він просуває ще з лютого. На думку голови французької держави, присутність військових з країн Є С гарантувала б, що Кремль не порушить припинення вогню та можливу лінію розмежування. Але думку французького президента поділяють не всі європейські лідери. Чітке ні раніше сказав німецький канцлер Олаф Шольц. А Дональд Туск підкреслив, що згодний з Макроном у питанні справедливого миру для України. Утім, розмови про розміщення польських військових назвав спекуляціями.
Pan prezydent jest świadomy, o tym rozmawialiśmy.
Президент Макрон це знає, ми це обговорювали. Рішення, які стосуються Польщі, будуть ухвалюватися у Варшаві і лише у Варшаві.
Decyzje dotyczące polskiej i polskich działań będą zapadały w Warszawie i tylko w Warszawie. Na razie nie, nie, nie planujemy takich działań.
Наразі ми не плануємо таких дій, ми будемо співпрацювати з Францією, а також не лише з Францією над рішенням, яке перш за все захистить Європу та Україну від відновлення конфлікту, якщо буде досягнута згода щодо можливого миру.
Będziemy współpracowali z Francją, nie tylko, ale z Francją nad rozwiązaniami, które przede wszystkim zabezpieczą Europę, a także Ukrainę przed wznowieniem konfliktu, jeśli uda.
І минулого місяця Франція обговорювала питання розміщення миротворчої місії з Великою Британією. І наразі невідомо, чи знайде ця ідея ширшу підтримку і за яких умов був би реальним такий сценарій, але Україна може над цим подумати, каже президент Володимир Зеленський. За його словами, Київ мусить мати реальні гарантії безпеки на період від запрошення до безпосереднього вступу в альянс.
Скажу вам відверто, ми можемо подумати і попрацювати над позицією Еммануеля. Пам'ятаєте, він пропонував, щоб якась частина військ тієї чи іншої країни була присутня на якихось територіях України, які б гарантували нам безпеку, поки Україна не в НАТО. Але ми повинні мати до цього чітке розуміння, коли Україна буде в Є С і коли Україна буде в НАТО, розуміючи наше майбутнє.
Питання гарантій безпеки для України піднімали сьогодні в Берліні. Там очільниця Міністерства закордонних справ Анна Лена Бербок зібрала міністрів закордонних справ країн Євросоюзу, шести країн, із головною очільницею європейської дипломатії Каєю Каллас. Також в зустрічі взяв участь міністр закордонних справ Андрій Сибіга. На запитання про розміщення миротворчої місії в Україні Анна Лена нічого не відповіла. Такі новини станом на зараз, Олександра.
Дякуємо тобі, Ірино, за цю інформацію. Нагадаю, це була наша європейська кореспондентка Ірина Іванова про результати зустрічей у Варшаві та Берліні.